Так, вчора нападало сніжку. Краса красою, але чистити від снігу потрібно. Хоч і застрижені трошки були в мене рослини, але цього було замало. І треба все це чистити. Будемо займатися чисткою. Ось мої гарнюні варіани під снігом. Щоб не розчахнулись, будемо чистити. Бо недобре застрижені рослини такими і остануться. Якісь розчахнуться, але треба дуже обережно, бо сніг, він не тільки нападав, а вже трохи примерз. Тому можна зламати якусь гілочку. Тому дуже обережно обмітаємо рослину. Бачите, вона замерзша, як білизна на морозі. О, бачите, як тут туйка склонила свою голову. Вона молоденька, пострижена, але недостатньо. Така може і остатися. Не вийшла зранку, не почистила, ось вона вже і застила в своєму такому состоянні. Полінувалась. А бачите, менше туї варіана лютенсенс. Ось вони теж як склонили свої маківки. Бересклету на штамбі однофігственно. Він красень. Лавандочка тоже нормально пострижена. Вот стоят кущики. Ялинка коніка. Нормально. Що тут у нас? Це розчепірена моя любима ауреана. Вона нормальна. Так, ці мої малиші теж почищу. Ялівець віргінський вполне. Оцей Blue Arrow красавець. Краще всього застрижений і знаходиться на сквознячку, того його змітає з нього. Ось моя калина, її трогати не буду, бо будуть сильні морози. Хай вона Калина, хай вона буде в снігу, їй буде тепліше. Гейхерки привалило, це добре, може не померзне. Ялівець. Ще сніг не чищений, дорожок не зроблено. Будемо займатися чисткою. Сталися в цьому році з Арнольдом. Ось він вдалечині, зараз я підійду. Невдала посадка. Тут гроза вітрів, і він то з одної сторони, то з другої розчихнеться. Ось одна ветка пішла, ось інша. Навіть вам покажу. Ось бачите, сніг як лежить. Десь є сніг, а десь нема. Там, де нема, це вітер звіяв. Ось бачите, потоки такі. І він йде в мене отак от, цепляє цей ялівець, цей закручується і пішов. Тому треба, ось у мене маточники, і там нова ділянка, треба робити вітрозахист. Я ось стою, воно дме, і ось такі, бачите, розводи на снігу. І тому ці мої рослини страждають. В цьому, ой, перчатка впала. В цьому році буду робити ще вітрозахист, садити, о, видно добре, садити огорожі з чагарників, з різних. У мене є і бірючина, у мене є і дерени, у мене є похіроплідники. У мене багато є рослин, з яких можна зробити. От маленька туйка Брабант. Тоже, бачите, можна її було підстригти краще, жаліла. І вона б виглядала краще. Зі скельними ялівцями їм все до одного місця. Їм нормально. Ще брабантик. Ще брабант. Це Петсблю стоїть поки що. Рейнголд майже не видно. Ось. Ну і з цікавого, напевно, все.
Тут у мене в горщиках стоять рослинки, за якими я наблюдаю дуже внимательно. Хочу подивитися, як пропало. Ага. Хочу подивитися, як у нас витримують які заморозки рослини, вічно зелені листяні. Тому у мене тут перед вікном стоїть лавровишня і фотінія. Ось, боюсь, що мінус 14 кілька днів вона може не витримати. Оце лавролисна калина. Тому я горщики деякі покладу і потім їх чуть-чуть отак присиплю цим снігом, який є на цьому бордюрі. Ось поклала горщики і зараз буду змітати на них сніг, щоб трохи їх прикрити, щоб їм було тепліше. І щоб вони точно в мене витримали. Вже 2 роки вони в мене, ці горщики з лавровишнею, пересаджуються. Я дивлюсь на них, поки мені все подобається. З лавровишнею все ясно, вона добре росте, не дуже полюбляє яскраве таке київське сонце, яке було в цьому році. Трохи притіняла, а на морози реагує в цьому році нормально. В тому році вона була в касеті, стояла накрита, але можна було не накривати. Ось ще, бачите, скільки. Ще на тесті у нас калина лавролистна і фотінія. Фразера Ретробін. Це теж калина. От будемо подивитися. А ось маточники. Бачите, оцю гілочку треба було б зрізати, показує нам зразу. І оцю почеренкувати можна, і оцю. Тут більш була жорстка обрізка. Стоять, в принципі, вони всі вверх, бачите, гілочки вверх. Тримають сніг. На штамбовій троянді трохи. Так, на горіхи нормально, естественно. Тут сосна гімалайська. Вона трохи. Так, лохини, лохини, в принципі, В принципі, все удобоваримо. Тут можна і не трогати, ну, о, є лежачі поліцейські такі. Опа. Оп. Ось. Лежить. Можна було їх покласти, щоб вони лежали. Я в минулому році всі вкладала горщики просто на землю. Хочу протестити в цьому році стоячими. Я вдома, тож я можу їх протрусити, їх не така велика кількість, що це мені якось неудобно і ліньки. На Елудію тут не остається снігу, він весь спадає. На злаках, на просі лежить, щоб воно трошки довше постояло. З нього змітаємо. Санталінка. Панда, хто там? Хто? О, панда займається вже. Працює собака. Так, ну, останній кадр, і ми йдемо теж працювати. Оце висаджені ялівці. Blue Arrow, Skyrocket, а ось це Moonglow. Теж блакитний. І оце він теж скельний, але він більш широкий росте. І чуть-чуть у нього зараз таке забарвлення обезцвічене, більш бліде. От така історія на сьогодні. Будемо займатися роботою. Приємною. Всім гарного, морозного і тихого дня.